Це приміщення обласної станції переливання крові у Кропивницькому. Сюди прийшов двадцятишестирічний поліцейський Володимир Заїка.
Перше кров здавав два роки тому і намагаюся здавати плюс-мінус кожні три-чотири місяці.
Перед здачею крові заходить на огляд до лікаря.
Скарг немає.
Жирне молочне вживали вчора, сьогодні.
Е, ні, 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 не вживав нічого такого.
Ні паління, ні тютюну, ні, ні алкоголю, нічого, жирне молочне жидке.
Ні, нічого не було. Алкоголю точно не було.
Жалоб взагалі ніяких немає.
Ніяких. Почуваю себе добре.
Давайте я вас послухаю.
Мгм.
Під час карантину донорів тестують, каже Вадим Чернишов.
Додатково проводимо тест, определяємо в плазмі крові антитіла до ковіда. Тобто людина, яка перехворіла, вони можуть в них знаходитися. А, і- а якщо вона довго, давно перехворіла, то їх може не бути. Перевіримо температуру два рази, м, смотримо ротову порожнину, щоб не було гіперемії, щоб не було ніяких там лімфоузлів, не було набряків. І смотримо ретельно, слухаємо легкі.
Додає, донорами крові можуть бути не всі.
Ну, може бути донор, то хто чим-то хворіє хронічними заболіваннями якимись там, кожними, венерическими, там, там гепатити, якщо перенесені були в анамнезі, теж здавати кров не може. А так людина, яка більше вага, більше п'ятдесяти кілограмів, вік вісімнадцять років, пожалуйста, приходьте, щоб соблюдав дієту, не їв жирно-молочного смаженого.
Сьогодні кров збирають для хворої пацієнтки дитячої обласної лікарні.
У нее перша положительна група, і от много донорів прийшли з цією такою же групою. Взагалі здають кров в основному це онкодиспансер, кардіодиспансер, дитяча обласна лікарня, в основному це і четверта лікарня. Немає браку крові.
Після огляду у лікаря Володимир Заїка йде в кімнату підготовки донорів.
Тут я зараз ретельно буду мити руки. Перед здачею крові дуже важливо попити, ну, пити багато теплого пиття, зокрема чай, печиво солодке для підняття рівня глюкози в крові.
Тут донори здають кров. Забір триває п'ятнадцять хвилин.
На роботу сьогодні я не заступаю на лінію. Сьогодні в мене день відновлення. Для маленької дівчинки Аліни, вона, якщо не помиляюсь, в дитячій обласній лікарні зараз знаходиться. Що спонукало? Ну, по-перше, те, що хочеться допомогти, оскільки я розумію, що, що кожен з нас може опинитися в такій ситуації, що необхідна буде кров. І, не дай Боже, я чи мої близькі.
У коридорі чекає тітка дівчини, для якої здають кров.
Їй одинадцять років. Зараз вона знаходиться в комі, в неї відмовила печінка. Ну, наразі лікарі не говорять нічого, вони не дають нам ніякої інформації, стан важкий. Ми дуже вдячні людям, які відгукнулися.
Донорська акція «Здай кров, врятуй життя» триватиме у обласній станції переливання крові до тринадцятого жовтня. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.